Шановні, добрий день. Сьогодні приїхав у село. Нарешті довгоочікуваний вихідний і буду жарити м'ясо. Це відео не про те, як треба його правильно маринувати, якийсь там новий рецепт. Це, коротше, я просто приїхав, зараз я тупо поріжу, тупо вкину спеціями, замішаю, там цибульки, там трошки мінералки, солі, ну не в тому суть. Коротше, шановні, просто інтересний сам процес. Сам процес готовочки. Ножичок достаємо, ножичок фірменний, казьоненький, тоненько. Взагалі, якщо ви будете коли дивитися в Ютубі якесь відео, як різати м'ясо, не дивіться. Ви можете це відео подивитися раза два, може, дай Бог, запомнити. Ну, то таке. Коротше, ми беремо, ріжемо. Ріжемо його як-небудь. Тому що жариться воно буде сьогодні пізньої ночі, вже коли буде темно, нічого не буде видно, мангал вже коли перегорить. Я не скажу, що різати його треба якось особливо. Коротше, просто його ріжете та й все, кромсаєте. Кстати, цвет м'яса, м'яско свіженьке, я просто заморозив. Поки воно розморозилось трошки.
Лишнє м'ясо мені ти віддаси, я поріжу.
Конечно, конечно. Ми. <laughs> Це звукорежисер.
Це фоновий звук.
Да. Порізали ось отако. Ріжемо його далі. Всі діла. Отак порізали. Ну, я не скажу, що я гарно порізав, ну просто, ну, воно по факту тупо порізане. Все. Ну, я ще й приболів, <laughs> нема настроєння старатися розказувати. Хай все буде так, як є. Тепер у нас, виходить, шампуриків нема, шампурики в нас вдома дуже тонесенькі, електродики. Ми будемо жарити на решотиці. На решоточку желательно не товсто різати. Ці спеції з каструльки вже. Ой, блядь, такі соплі, фу. <laughs> Так, це ми виріжемо. <laughs> Це ми, коротше, ці кусочки ріжемо невеличкі, але головне, щоб не товсті, щоб воно нормально прожарювалося. Всі діла, ось такий кусочок можна нам прирізати. Та хуй його зна, давайте напополам. Напополам ось раз, два, ось все клац, бо на шампурах ніхто його жарити не буде, блядь. На решетку кинули те все. Головне, щоб воно ще промаринувалося. А це ще бачу, воно херово розмерзлося, блядь. Ну нічого. Так, я ще раз наголошу на тому, що відео несе чисто юмористичний контент, ніякий контент, теж виріжеш, ніякої серйозності, нічого, просто чисто релакс, отдых, відпочинок. Ви лежите зараз на дивані, п'єте там якийсь чай, каву, там, <laughs> віддихаєте, балдієте і дивитеся, як Санючу, коротше, оце ріже м'яско. Ну, давайте вертатися назад до теми. Ми м'яско оце дорізаємо. Получається, я думаю, мій оператор там які паузи не жме. Все нормально, все йде чин-чинарем. Оцей кусок, коротше, мерзлий.
Ми не будемо довго ждати, поки не розмерзнеться. Бо це нема времени, бо скоро вже буде темніти, завтра їхати на роботу. Ми, коротше, просто поріжемо таку ось. Раз, два, три, чотири. Це все діло ми порізали туди-сюди. І ми, коротше, бачимо, що м'яско у нас вже, в принципі, порізане. Ну, порізано воно херово, тому що я його ріжу за отбуток. <laughs> У мене, походу, температура. <laughs> М'яско ми отако ось порізали, тепер ми його протикаємо. Це робиться для того, щоб на решотиці воно швидше вжарювалося. І так як у нас мало времени щось там маринувати його по 12 часов. Зараз ми быстренько його зальємо, зафіксуємо ці всі моменти, всі діла. Ну це так, можна так і не робити, в принципі, це ваше время, ваше бажання і так далі. Да, це ми поробили туди-сюди, оце ми переколошматили. Це теж. Угу. Можна отако все його в кучу скинути, згорнути. Ніж для цибулі можна двома ножами отак його потикати. Ну, коротше, суть в тому, що нормально. Так, тепер м'яско ми скидаємо туди в каструльку. В каструльці воно буде маринуватися. В нас є цибуля. Зараз ми типа зробимо, що коротше, оце не чищено, це типа чищено. Ну, коротше, ми потім, якщо буде у нас время, якщо в мене хватить грошей на оператора, ми зробимо ефекти, що і там красиво почистимо. Далі ми беремо цибульку, цей ніж можна покласти, бо можна пальців лишитися. Ми беремо <laughs> не хуже, звісно, підкаліберний. Блядь, я тряпки не взяв. Та ладно, нащо нам тряпки, шановні, якщо ми в селі і в нас є газети. Газети в нас. Газети, газети, блядь. Виявили новий штамп ковіда. Бачите, ось о, пишуть. <laughs> Та нам до сраки, шановні. До вас є штамп ковіда, всі діла. По 50 можна рідко із рідка пити, і все буде хорошо. Так, далі. Ми оце обрізаємо цю цибулину. Скажу вам чесно, по поводу цибулі я сильно не парюся. Це воно буде маринуватися, цибульку ми ріжемо таку, як в гостях десь ми як допомагаємо, коротше, одним словом, на отібісь вона ріжеться. Все, все порізали, чмах, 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 все. Кинули. Слідуюче, оці хвостики теж можна туди кидати. Ось раз, два, три, ось порізали, оце ось порізали, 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 порізали. Звісно, я читав в одній книжці, що грузини там беруть і отжимають сок, прям знає, там все це чітко по категорії, блядь, хто воно там їздить, півдня вже, блядь.
Я думаю, ще одну цибулинку, тому що у нас, я бачу, цибулі вже більше, ніж м'яса, так, звісно, не треба робити. Так, мої дорогі, все. Цибулю ми зробили. Тепер не менш важний момент. Я піду поп'ю кофе. <laughs> Шучу. Так, тепер ми додаємо спеції. Обязательно, шановні, дивимося, чи в спеціях спеції містять сіль. Якщо у спеції містять сіль, кидаємо, потім в кінці додаємо сіль. Кидаємо червоний перець, дивимося, тут є сіль. Країна походження Китай, Індія, якась прям вікторина. Тут, походу, солі нема, ну <laughs> понятно, бо це перець, блядь, яка сіль. Я люблю гостреньке, того я кину його небагато. Ось ми трошки кинули, хоп, все. Хорошо. Шановні, далі у нас йдуть якісь трави Греції, блядь. Купив своїм делікаті 16 гривень по акції, біг зроду, аби не акція, біг би зроду б не купляв би. Склад: суміш пряних трав, базилік, розмарин, цибуля ріпчаста, часник, понятно. Пів грядки, коротше, в цій пачці, солі тут немає. Далі, хоп, солі немає. Трошки ще ось осипанули, ну це понятно, воно буде на шампурах пригорать. Далі, шановні, приправа до м'яса. От чую, носом тут по-любому є сіль. Склад, сіль харчова. Першим чином тут сіль харчова. Добавляємо. Хоп, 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 все, кинули туди-сюди. Порядок, ну, коротше, шановні хлопці, саме головний інструмент мужської сили — це петрушка. Хто знає, для чого нужна хлопцям петрушка, напишіть в коментарях. <laughs> Коментар, який набере найбільше лайків, той набере найбільше лайків. Петрушечки теж ми ось посипали туди-сюди. Все хорошо. Ні, петрушки можна більше, тому що баян должен бути завжди налажений.
Яке відкривається.
І тепер, коли ми це все покидали, ми кидаємо трошки солі. Небагато, не треба і наваля, щоб потім казали, що ти влюбився, туди-сюди кинули, все, блядь. Все, я не знаю, ну, хорош. Конечно, що мінералочка. Мінералочка — це, конечно, вещь. О! Ох, і сюди кидаємося. Льєм, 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 льєм. Воно лється, а це, бачите, піниться. Сир, жир, минджер. Так, що далі?
I guess we'll never know.
Дальше, дальше. Беремо дровину, нам же треба м'ясо помішати. Ганю. Ха-ха-ха. Коротше, тепер у нас м'яско є. Ми так його трошки помішали. Так трошки помішали.
Так, пробуємо на сіль. Ідеально. Просто ідеально. Ніяке, <laughs> блядь, взагалі ніяке. Або не солив, або через температуру <laughs> нічого не чую. Коротше, що, як на мене, можна ще трошки приправи до м'яса сюди вкинути. Ой, блядь, перцю можна ще вкинути, щоб оця вся срачка пройшла, чим швидше, тим лучше. Ну, звісно, ще можна трошки солі. Можна двома руками мішати. Ось. Поки ми мішаємо, шановні, я ось звернув увагу на таке об'явлення. Ось, будь ласка, ось поки мішається м'ясо, ось така рубрика є в Чорнобаївській газеті. Називається «Самотнє серце». Чоловік 63 роки, вдівець, матеріально та житлом забезпечений. Я вже хочу до нього позвонити, вже хочу з ним, ну, якось там подружитися, в шахмати пограти, тому що, ну, забезпечений. Там по-любому якась бричка є, Москви 412, ще й синього цвіту. Кролів, мабуть, держить. Ну, то таке, коротше. Все, ми м'яско перемішали, з ободка злизали, оце ми туди кинули. Ну, в принципі, що все, блядь. Особо такого нічого сложного, легкого, теж нічого нема. Хочете пожарити м'ясо, блядь. Ото купили, самі замаринували і все. Воно хоч і не вийде, шановні, але зато саме головне, що сам процес. Чао.